Всім привіт! І вашій увазі ми зараз презентуємо нову позицію нового надходження. Код даної позиції 4006, футболка чоловіча Європа за вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішечка становить 84 долара. Зустрічаються фірмові моделі Tommy Hilfiger. Футболочки йдуть всіх розмірів з малюнками, принтом, надписами та однотонні.
Не так, не так. Welcome to Ukraine!
Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 4006. Футболка чоловіча всіх розмірів. Різноманітний йде модельний ряд. Футболочка Європа. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 84 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість придбати хороший мішечок за вигідною ціною. Новинка цього сезону. Не втрачайте можливість придбати футболочку чоловічу Європу під кодом 4006. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 84 долари. Футболка іде всіх розмірів, різноманітні моделі. Зустрічаються фірмові. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. На ваш вибір, як вам буде зручніше.
Футболка чоловіча Європа під кодом 4006. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішечка 84 долари. Сьогодні вашій увазі ми презентуємо нову позицію нового надходження. Футболка чоловіча Європа під кодом 4006. Дана позиція йде всіх розмірів, різноманітні кольори та модельний ряд. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 84 долари. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Нова позиція нового надходження. Футболка чоловіча Європа всіх розмірів з різного матеріалу іде. Зустрічаються фірмові моделі. Ціна за 1 кг становить 4,2.